Грає саундтрек із фільму «Гладіатор». Диктор з надривом кричить «Златан», а стадіон йому відповідає «Ібрагімович». І ось на полі з'являється він, 41-річний швед, єдиний у своєму роді. Фани витирають сльози, а партнери по команді з повагою проводжають його поглядом. Всі розуміють, зараз він скаже, що йде з футболу. Златан, не поспішаючи, бере мікрофон та дякує Мілану, тренерському штабу, одноклубникам і вболівальникам. Якийсь момент він чує свист фанів Верони. Недовго думаючи, Ібра відповідає їм у своєму стилі. Продовжуйте свистіти. Те, що ви бачите мене, кращий момент за весь ваш сезон. Сан-Сіро вибухає сміхом та оплесками. Так легендарний стадіон проводжав легендарного футболіста. Та що там футболіста? Бога футболу, як вважає сам Златан. Але цей же самий Бог за свою кар'єру здійснив 7 смертних гріхів. Златана Ібрагімовича можна вважати найбрутальнішим нападником в історії футболу. Серйозно, у цього хлопця завжди були проблеми з самоконтролем. Про це красномовно говорить статистика шведа. За свою кар'єру він побачив перед собою червоне світло цілих 15 разів. Причому 10 з них – це прямі вилучення. Ну, щоб ви розуміли, у Пепе 7 прямих червоних, а у Рамоса 9. І це захисники, фолять вони куди частіше, ніж нападники. Ібрагімович же рідко коли відпрацьовував на оборону, тому порушував правила у нападі або просто починав сутички із суперниками. І свій гонор Ібра почав демонструвати ще у Аяксі. Був у Златана такий одноклубник Рафаель ван дер Варт. Жив він собі й горя не знав, аж поки не стався матч між збірними Нідерландів та Швеції. В одному із епізодів Ібрагімович дуже жорстко зіграв проти одноклубника, шипами в'їхав у щиколотку. Зрозуміло, що для і без того кришталевого Рафи такий фол – це залізобетонна травма. Пізніше Златан стверджував, що зробив це не спеціально, однак Ван дер Варт в це не вірив. Зрештою, атмосфера в Аяксі стала доволі напруженою. Керівництво клубу вимагало, щоб футболісти помирилися. Проте нідерландець продовжував наполягати на своєму. Златан зробив це спеціально. І тут Ібра не витримав і сказав: «Навмисно я тебе не травмував, і ти це знаєш. А якщо ще раз звинуватиш мене, я тобі реально ноги переламаю, і це буде навмисно». Того ж року Златан переїхав до Ювентуса. У Ювентусі вже Ібра отримав серйозне пошкодження від Марко Матераці. Цей італійський захисник представлення не потребує, адже давно прославився завдяки своїй жорстокості та гнилим провокаціями на футбольному полі.
Після Юве Златан перейшов до Інтера і відіграв з Матерацці 3 сезони. І весь цей час він тримав у серці злобу на італійця. Потім була Барса, а після неї швед опинився у Мілані. Під час одного з міланських дербі Златан вирішив повернути боржок Марко і влетів у нього прямою ногою. Я чекав на цей момент 4 роки. Так пізніше цей епізод прокоментував швед. Як ви розумієте, ані в ПСЖ, ані у Манчестер Юнайтед Ібра також милим зайченятком не був. В МЛС європейські зірки їдуть догравати. Така собі футбольна пенсія. Там спокійно, страсті не киплять, так як у Європі. Всі думали, що там Златан заспокоїться і буде собі тихенько доживати футбольного віку. Та де там? За 2 роки Златан роздав там вогню. Ось декілька яскравих моментів. Майкл Петрасо просто заткував і випадково наступив на ногу Златану, за що одразу отримав сильного ляпаса по голові. Зрозумівши, що суддя за це по головці не погладить, швед почав картинно удавати себе жертву. Проте акторська гра у нападника не така гарна, як футбольна техніка. Тому арбітр показав Ібрі пряму червону. А ось інший випадок. Після нереалізованого моменту біля воріт Нью-Йорк Сіті роздосадований Златан вирішив перевірити на міцність кадик воротаря Шона Джонсона. Швед відбувся лише гірчичником. Однак вже після матчу його дискваліфікували на пару ігор за надмірну агресію. Якщо інші зірки їдуть в МЛС, щоб догравати, то Златан приїздив, щоб добивати. Ібрагімович досить давно одружений на шведці Хелен Сегер, яка, до речі, старша за нього на 11 років. У подружжя двоє дітей – сини Максиміліан та Вінсент. І взагалі можна вважати його зразковим сім'янином, якби не пара скандалів, пов'язаних з його ім'ям. Перший з них стався, коли Ібра грав за Барсу. У 10-му році фото Жерара Піке і Златана Ібрагімовича, що дуже близько спілкуються один з одним, стало вірусним. Дійшло навіть до того, що поповзли чутки про гомосексуальність товаришів по команді, попри те, що Піке вже тоді був у стосунках із Шакірою. Пізніше Жерар Піке пояснив те, що сталося. Я презентував свою автобіографічну книгу, і Златан прийшов привітати мене. Я дуже емоційна людина, і фотограф упіймав нас у той момент, коли я дав Златану руку. Все відбувалося на базі клубу. Златан вибрав більш прямий спосіб для того, щоб спростувати чутки щодо своєї гомосексуальності. Одного разу авто нападника обступили журналісти, які хотіли поставити декілька питань щодо фото з Піке.
Одна з журналісток спитала: «Ібра, що ти думаєш про це фото? Ти сердишся?» На що Златан відповів: «Приходь до мене додому, і ти побачиш, гей я чи ні, і сестру свою захопи». Дуже сильна відповідь, зважаючи на те, що вдома на футболіста вже тоді чекала дружина та двоє маленьких дітей. Пізніше Златана звинуватили у гомосексуальності у ПСЖ. Цього разу це зробили не журналісти, а одноклубник Серж Ор'є, який заявив, що у Ібри і тодішнього тренера ПСЖ був оральний секс. Пізніше Ор'є перепросив за свою поведінку, проте його все одно відсторонили від тренувань з ПСЖ. Ібра прокоментував цей випадок наступним чином. Златану все одно, що сказав Ор'є, бо Златан не чує нездар, а от те, що люди дивляться контент Кості Фолстена та не підписуються на канал, це змушує мене сумувати. Тож, друзі, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, а ми рухаємося далі. У Ібрагімовича було важке дитинство. Він народився у сім'ї боснійця та хорватки, які емігрували у Швецію. І маленькому Ібрі було не солодко у цій країні. Я був іншим. Усі були блондинами зі світлими очима та тонким носом, а я темним, смаглявим з великим носом. Я говорив не так, як вони, я рухався не так, як вони. Батьки моїх однокласників просили вигнати мене із команди. Мене завжди ненавиділи. І спочатку я погано реагував на це, згадував Златан в одному з інтерв'ю. Суворе дитинство навчило майбутню зірку футболу, що він може розраховувати тільки на себе. І щоб вижити, він має робити все тільки для себе. Пам'ятаю, як украли мій велосипед. Я дуже засмутився і теж почав їх красти. Я крав велосипеди, солодощі, пізніше автомобілі. Коли мені було щось потрібне і я не міг піти купити це в магазині, я його просто крав. Якось вкрав колеса листоноші, а потім вкрав велосипед і нашого тренера. Якби я не був футболістом, мабуть, став би злочинцем. Ставши професійним футболістом, Златан продовжив діяти тільки у власних інтересах. Ті, хто слідкували за кар'єрою шведа, знають, що між передачею партнеру та обіграшем декількох суперників Ібра завжди обирав друге. Інколи це призводило до просто шедевральних голів. Коротше, принцип ви зрозуміли. Для Златана не буває нічого важливішого за добробут Златана. Власне, через це його свого часу зненавиділи фани Ювентусу. Адже після того, як стара сеньора внаслідок Кальчополю вилетіла у серію Б, Златан просто взяв і перейшов у стан принципового суперника Юве – Інтера. До речі, якщо ви хочете дізнатися більше цікавих фактів про четвертий клуб кар'єри Ібрагімовича, рекомендую вам подивитися мій нещодавній випуск. Посилання на нього залишу в описі цього відео.
Так, відданість – це про Златана. За свою кар'єру він змінив 9 клубів: Мальмю, Аякс, Ювентус, Інтер, Барселона, Мілан, ПСЖ, Манчестер Юнайтед, Лос-Анджелес Гелексі. Навряд Ібра просто так сильно любить мандрівки. Як на мене, причина постійних переїздів – це гроші. Де більше платили, там і був Ібрагімович. Такий підхід сприяв тому, що швед грав за велику італійську трійку – Юве, Інтер та Мілан. І далеко не всі футболісти можуть таким похизуватися. Крім нього, ці три клуби представляли захисник Крістіан В'єрі, півзахисник Едгар Давідс, Андреа Пірло і Роберто Баджо. Інше цікаве досягнення полягає у тому, що Ібра єдиний футболіст на планеті, хто зіграв у Лізі чемпіонів за 7 різних клубів – Аякс, Юве, Інтер, Барселона, Мілан, ПСЖ та Манчестер Юнайтед. Але кількість – це далеко не завжди якість, бо головний клубний турнір так і не підкорився шведу. Хай там що, а грошей він заробив дуже багато і має розкішне життя. Його автопарк налічує багато дорогущих авто. Феррарі Дайтона SP3 за 1,7 мільйонів фунтів, Феррарі Монза за 1 мільйон, Lamborghini Urus за 160 тисяч, Феррарі SF90 за 400 тисяч. Також у шведа є 30-метрова яхта Ріва 100 Корсаро за 8 мільйонів євро, шикарний особняк та власний острів. Давенсо – третій за величиною острів в Україні. На його території знаходиться близько 500 гектарів мисливських угідь. А швед, як він написав у своїй книзі, так, Златан ще й письменник, є великим шанувальником полювання. Острів знаходиться на озері Меларен, що на захід від Стокгольма. І це далеко не все, що є за душею легендарного нападника. Здавалося б, коли у тебе є все, коли ти кумир мільйонів, ну про яку заздрість може йти мова? Але навіть такій людині, як Златан, притаманний такий недолік. І ми можемо у цьому пересвідчитися, якщо поглянемо на період його кар'єри у Барселоні. У Барсі в Ібрагімовича все пішло шкереберть, хоч і не одразу. Стартанув Ібра дуже добре. Пеп поставив його у центр нападу, тому швед дуже швидко почав забивати голи. І після першої половини сезону мав кращу статистику забитих, ніж Мессі. Лео не сподобалося, що роль першої скрипки в команді поступово переходила до Златана. Тому аргентинець попросив Гвардіолу поставити його в центр. Пеп сперечатися не став і зробив так, як просив Мессі. А Ібрагімович відправився грати на фланг нападу. Нове амплуа було дуже незручним для Ібри, що позначилося на результативності. Невдалі ігри стали приводом, завдяки якому Пеп відправив Ібрагімовича на лавку, що, звісно, дуже не сподобалося Златану. Швед звернувся до керівництва, щоб з'ясувати, чому він не грає. Не допомогло, скоріше навпаки. Пеп почав ігнорувати Златана, не тиснув йому руку під час зустрічі і часто навіть не дивився на нього.
У роздягальні команди я відчував себе ізгоєм, а Гвардіола косився на мене, ніби я був тягарем, якимось виродком, згадував гравець. Іноді вони з Тьєррі Анрі жартували. «Ей, Златан, сьогодні він подивився у твою сторону?» «Ні, але я побачив його спину. Вітаю, справи налагоджуються». З дня у день стосунки між тренером та гравцем ставали все напруженішими, і зрештою Златан не витримав. Одного разу Гвардіола дивився на мене, і я втратив контроль над собою. Я думав, що це мій найлютіший ворог. Я крикнув йому: «У тебе немає яєць, і може ще гірше. Забирайся до диявола». Я зовсім збожеволів того вечора. Якби я був на місці Пепа, точно наклав би в штани. Від гріха подалі Барселона швиденько віддала Ібру в Мілан. А сам швед і досі вважає, що причиною його невдач у Барсі є Пеп та Мессі. Якось Златан сказав: «Кажете, Мессі перевершує мене, бо має 4 золоті м'ячі? Що ж, це вагомий аргумент. Проте я можу купити собі шоколадку в автоматі, не встаючи для цього на табуретку». Як ми тепер знаємо, поки швед купував шоколадки, Лео ще 3 золотих м'ячики виграв. Ібрагімович народився в сім'ї віруючих людей. Правда, є одне вагоме але – його тато мусульманин, а мама католичка. Батьки Ібрагімовича розлучилися, коли він був дитиною, і хоча його виховання було поділено між ними, він більше часу проводив із батьком. Однак мусульманську віру не прийняв. Вже бувши гравцем ПСЖ, Ібра сказав, що не вірить в жодну релігію. При цьому у нього є тату з текстом «Тільки Бог може мене судити». Дуже зручний вислів, особливо коли ти не віриш у Бога. Хоча ні, почекайте, якщо Златан вірить в себе, то можна вважати, що він вірить в Бога чи ні? До речі, якось швед купив у Стокгольмі церкву, зробив там дорогий ремонт і вирішив, що це тепер буде його домівка. Ну а це найголовніший гріх Златана Ібрагімовича, бо просто не існує футболіста з більшим егом, ніж у нього. Хоча є один хлопець у Саудівській Аравії, проте і він не дозволяв собі деяких вибриків у стилі Златана. Може здатися, що у Златана просто зіркова хвороба, але ні, він завжди таким був, навіть ще до того, як стати відомим на весь світ. У 2000 році талановитий форвард Мальме привернув увагу Арсена Венгера, проте відмовився від перегляду в клубі, вважаючи подібне ставлення неповагою. Златан не ходить на прослуховування, саме так пізніше швед пояснив свою відмову.
З роками его Ібри ставало все більшим і більшим. Тому якось у 13-му році між ним та шведським журналістом стався цікавий діалог. Репортер спитав щодо шансів на прохід Швеції до фінальної стадії чемпіонату світу. На що Златан відповів: «Це тільки Богу відомо». Журналіст продовжив: «Ну, з ним важко поговорити». І Златан такий: «Ви зараз з ним розмовляєте». І у цьому весь Ібрагімович. Він не втрачає жодної нагоди, щоб підживити свою велич доволі епатажними фразами. Те, що моє ім'я було включено до міської алеї слави Мальме, це величезна честь для мене. Це означає, що я зробив щось важливе під час своєї кар'єри. Зазвичай кажуть, що до смерті ми не можемо стати легендами, але я жива легенда. Єдиний, з ким би я міг себе порівняти, це Мохамед Алі. Ну а як літає та жалить Ібра, ми бачили на прикладі Матерацці. Так що у чомусь швед навіть правий. Найцікавіше, що його образ став мемом серед болівальників. Фани й досі змагаються у дотепності, виставляючи нові жарти у мережу. Ось, до речі, трійка моїх улюблених. Коли Златан був маленьким, батьки приходили до нього у кімнату спати, коли їм було страшно. Якщо Златан прийде до тебе додому, то гостем будеш ти. Златан не скролить у компі мишкою, він робить це левом. До речі, друзі, пропоную і вам придумати жарти на Златана. Ось вам заїзд. Якщо Златана вкусить змія, то свої добивки залишайте у коментарях. Що цікаво, Златан дуже гостро реагує, якщо хтось інший чіпляє його его. Кілька років тому він розкритикував зіркового баскетболіста Леброна Джеймса за його політичні висловлювання. Між спортсменами виникла міні-перепалка. Згодом Леброн відправив Златану майку з автографом. Швед такий жест не оцінив. Він теж розписався на майці та відправив її американцю назад. Але не можна сказати, що таке роздуте его Ібрагімовича нічим не підкріплено. Швед є семиразовим чемпіоном Італії, чотириразовим чемпіоном Франції, чемпіоном Іспанії, Нідерландів та переможцем Ліги Європи УЄФА, володарем Кубка, Суперкубку Нідерландів, трьох суперкубків Італії та Франції, двох кубків Франції, двох суперкубків Іспанії, Суперкубку Англії та Суперкубку УЄФА. Переможець клубного чемпіонату світу, найкращий бомбардир в історії збірної Швеції – 62 голи. Також Ібрі належить досягнення, яке він встановив вже у цьому році. У березні 23-го року форвард Мілана реалізував пенальті, доданий до першого тайму часу ворота Удінезе, та зрівняв рахунок. Так, Ібрагімович у віці 41 року та 166 днів став найстаршим бомбардиром в історії серії А. Раніше рекорд належав Алесандро Костакурті, який у сьомому році забив за Мілан у 41 рік та 25 днів. Шведський форвард став першим футболістом, який забивав на кожній хвилині матчу з першої по 90+. Пізніше це досягнення змогли повторити Кріштіану Роналду та Луїс Суарес.
Всю свою кар'єру Златан був дуже крутим, настільки, що навіть змінив шведську мову. У 12-му році в одній із трансляцій на французькому каналі Канал Плюс журналістами було вигадано слово «златанер», що означає домінувати, перевершувати інших. Ібрагімович зазначав, що йому було б честю, якби це слово з'явилося у шведській мові. У тому ж році дієслово було внесено до шведських словників. Тим, хто погано знає шведа, він може здатися поганою людиною. Але це не так. Як на мене, брутальність, егоїстичність та гординя – це лише медійний образ зіркового нападника, його маска, за якою ховається добра та співчутлива людина. Як доказ, Златан Ібрагімович регулярно перераховує гроші на благодійність. А найпомітнішим його кроком стала участь у кампанії боротьби з голодом Всесвітньої продовольчої програми. У лютому 15-го року під час одного з матчів після забитого голу Ібрагімович зняв майку та продемонстрував 50 нових татуювань на тілі. Того ж дня на офіційному сайті Всесвітньої продовольчої програми з'явився ролик, який пояснив татуювання на тілі футболіста.
My name is Zlatan Ibrahimovic. Wherever I go, people recognize me, call my name, cheer for me. But there are names no one cheers for. Carmen, Rahma, Antoine, Lida, Chewy, Mariko. If I could, I would write every single name on my body. But there are 805 million people suffering from hunger in the world today. Too many of them are children. They are struck by war, natural disasters, and extreme poverty. I have supporters all over the world. Beginning today, I want this support to go to the people who really need it. So whenever you hear my name, you will think of their names. Whenever you see me, you will see them.
Вони виявилися тимчасовими. Це були 50 імен незнайомих йому людей. Метою акції було привернути увагу до проблеми голоду в усьому світі та розповісти, що понад 800 мільйонів людей у світі страждають від голоду. Я наніс на своє тіло 15 імен, тому що там не вистачило місця для всіх 805 мільйонів людей, які страждають від голоду. Дивлячись на те, як люди страждають, я готовий отримати хоч червону картку, розповів Ібра після матчу. Друзі, а який у вас найпам'ятніший момент пов'язаний із Златаном? Напишіть про нього у коментарях. Поставте вподобайку цьому відео та натисніть на дзвіночок. І як би сказав Ібрагімович, це не ви підписуєтеся на канал Фолстен, це канал Фолстен підписує вас. Тому дуже скоро побачимося. Все буде Україна!